Аграрії Полтавщини переглядали орендну плату за землю. Вони вважають, що діюча сума дуже велика. Уникнути її не вдається, адже це обов'язковий платіж згідно Земельного кодексу України. Юрій Авдєєнко, начальник відділу місцевих податків і зборів Головного управління Міндоходів у Полтавській області, пояснив, що, наприклад, до загального місячного податкового доходу платника не включаються прибутки від відчуження безпосередньо власників сільськогосподарської продукції. Володимир Замикула, заступник голови облдержадміністрації, розповів, які резерви можуть збільшити надходження до бюджету.
Була інформація податкової служби, от, управління земельних ресурсів. І сьогодні зрозуміло, що є ті питання і ті резерви, які можуть сьогодні значно збільшити надходження податків як до місцевих, так і до державного. Один з таких примірів – це власники земельних паїв, які обробляють індивідуально свої земельні наділи. Але якщо взяти податкову нагрузку у сільгоспвиробника і власника земельного паю, який обробляє індивідуально, то вони в декілька разів менше, ніж у сільгосппідприємств.
Отримання людиною певних прибутків, наприклад, від тваринництва чи іншої сільськогосподарської діяльності, зобов'язує подати відповідну декларацію, додав Володимир Замикула.
Члени комісії шукають шляхи, як сьогодні максимально залучити всіх власників земельних паїв, земель сільгосппризначення до цього процесу.
Завершення засідання члени комісії зазначили, що звільнення від сплати податку за земельні ділянки поширюється в таких випадках: для ведення особистого селянського господарства, але не більше 2 гектарів, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, для індивідуального дачного господарства, гаражів та садівництва.